Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми завжди віддаємо подяку Богу за всі, згадуючи у вас в молитвах наших, безупинно пам'ятаючи ваше діло віри і труд любові і терпіння надії в нашому Господі Ісусі Христі, перед Богом і Отцем нашим, знаючи, брати улюблені, обрання ваше Богом. Бо наше Євангеліє прийшло до вас не в слові тільки, а в силі і в Святому Дусі, і великій упевненості, як ви знаєте, якими були серед вас і ради вас. І ви стали послідовниками нас і Господа, прийнявши слово у великій скорботі з радістю Духа Святого, так що ви стали прикладами для всіх, хто вірить в Македонії і Ахаї. Бо від вас прозвучало слово Господнє не тільки в Македонії і Ахаї, а й в кожному місті розповсюдилась віра ваша в Бога. Так що нам не треба говорити ще про щось, бо вони самі звіщають про нас, який вхід мали ми до вас, і як ви вернулися до Бога від ідолів, щоб служити Богу живому істинному, і чекати з неба Сина Його, якого Він воскресив із мертвих Ісуса, який звільнив нас від майбутньої люті.
Амінь.
Амінь. Це так швидко?